Дякую. Я буду говорити сьогодні про глобальну реформу, реформу судової системи. Насправді, справедливий суд – це, напевно, єдина гарантія від узурпації для людей і захисту їх прав в цій країні. І чи не найбільше після Майдану, після Революції Гідності люди саме очікують цієї реформи. Але те, що ми сьогодні спостерігаємо, це фактично імітація. І я наведу декілька доказів цієї імітації. Ну, по-перше, очевидно, що влада відмовилася від запровадження і голосування за закон про антикорупційний суд. Він поданий більше місяця тому, але, на превеликий жаль, жодного кроку для того, щоб його розглянути, зроблено не було. Напевно, влада боїться, що будуть посаджені декілька друзів, в тому числі президента. Якщо говорити про сьогоднішній достатньо гучний скандал, який розгорнувся навколо відбору кандидатів до Верховного суду України, то вже сьогодні члени Громадської ради доброчесності заявили в тому, що вони підозрюють Вищу кваліфікаційну комісію суддів в шахрайстві. Мною подано відповідний запит, щоб Вища кваліфікаційна комісія суддів оприлюднила на своєму веб-сайті всі письмові роботи кандидатів для того, щоб суспільство, яке зараз втратило довіру до цього конкурсу, самостійно могло пересвідчитись, чи є результати оцінювання справедливими. І це єдиний спосіб відновити довіру до цього конкурсу. В іншому випадку ми можемо констатувати, що дійсно факти шахрайства під час обрання кандидатів були. Далі у нас рік тому ми голосували з вами за Вищу раду правосуддя, відповідний суд, відповідний закон. На сьогоднішній день Вища кваліфікаційна комісія суддів отримала можливість проводити переатестацію суддів. Суспільству це дуже гучно прогнозували, що всі судді, які є недостойними, пройдуть через цю процедуру і будуть звільнені. Але, на жаль, на сьогоднішній день можна констатувати, що Вища кваліфікаційна комісія суддів подала 0 кандидатів до Вищої ради правосуддя на звільнення. 300 суддів по Майдану. З них звільнено лише 33 і лише завдяки цій Верховній Раді. Можу навіть сказати, що велика частина з цих навіть 33 вже звернулися до суду для того, щоб це оскаржити. Всі інші судді на сьогоднішній день Вища рада правосуддя подала лише 5 дисциплінарна комісія суддів на звільнення. Всі інші працюють і фактично здійснюють правосуддя. Конституційний суд України. Ми бачили, що це була спроба руйнації фактично Конституційного суду і можливості захисту прав людини в Україні. Тому я закликаю владу, пам'ятайте, що люди можуть терпіти все, що завгодно, але вони не будуть терпіти руйнування надії на правосуддя і на
Дякуємо. Будь ласка, зараз два народних депутата – це пан Лозовой.